Вас вітає Луч. Зараз ми вам покажемо лот номер дев'ятнадцять. Жіноча колекція Levi's. Е, плюс буде в лоті дві-три одиниці Lee Cooper і дві-три одиниці Karl Lagerfeld. Наповнення по Levi's буде таке. В кожному лоті буде і є е, два світшоти, чотири-п'ять футболок, дві-три спідниці, двоє-троє шорт і залишок дев'ять-десять одиниць – це у нас будуть джинси. Колекція дуже класна. Весна-літо. По Lee Cooper будуть тільки джинси. А у Карла Лагерфельда ви зможете побачити, ну, там е, різні моделі. То ми, я прокоментую. Ось ця футболка, вона в кожному лоті. Дивіться, які класні джинси. Всі речі нам дуже сподобались, бо ця фірма знайома всім, вам не треба додатково щось на розкрутку витрачати час. Всі моделі ідеальні. Ціна складається з двох сегментів, тобто у вас буде дві ціни. Окрема ціна на футболки. Футболки у нас по дев'ять і п'ять. Так, хочу зауважити, що оце модель сімсот двадцять перший. Да, сімсот двадцять перша, вона в кожному лоті є, ця моделька. Так, повертаюсь до розповіді про ціну. Ціна складається з двох цін. Буде окрема ціна на футболки. Футболки коштують дев'ять і п'ять євро за одиницю. І окремо, окремо всі залишок одягу. Е, одяг по вісімнадцять євро. Ця модель джинс також в кожному лоті. Карго, дивіться, які класні, прекласні. Зараз дуже сучасна модель.
Так, тільки щось я пропустила Лагерфельда. Так, це джинси Лагерфельд. Окей, отлично, тільки сказала. І ось він, Лагерфельд. Спідниця Лагерфельд. Дивіться, принт. Принт. Тут і написано Карл, і його, ну, портрет, скажімо так. І залишилось у нас дві одиниці, я вам показую. Богдана, точніше, показує, а я все розповідаю. Це Lee Cooper. Розміри різні, лоти різні. Передивляйтесь лоти, які ми вже виставили. Будемо раді співпраці. Ціна, кількість та наші контакти вказані в описі. Телефонуйте, на зв'язку ваш Луч. Пока!